Вітаю, друзі, вітаю, громада. Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже актуальну тему і не менш важливу. Це тема «Як слухати, щоб не ранити». Слова Святого Письма говорять нам: «Тепер слухайте ви, прислухайтесь до моїх слів. Нехай би хоч це стало для мене розрадою, виявіть терпіння до мене, поки я говоритиму». Йова 21, 2, 3. Вміння слухати – важлива умова підтримки людини, яка переживає важкий період. Коли ми правильно вислуховуємо, ми допомагаємо людині виговоритись, і це вже лікує. При цьому важливо якомога менше перебивати нашого співрозмовника. Бо у той момент, коли він викладає те, через що він проходить, він знову переживає свою ситуацію і аналізує її. Зверніть увагу на 12 перешкод на шляху активного служіння, яких потрібно уникати. Перша перешкода – це наказова форма. Шкідливі фрази «не кажи так», «ти маєш прийняти реальність, яка вона є», або «тож піди і викажи йому все, що ти думаєш». Друга – це попередження чи загроза. Якщо ти не зміниш свого ставлення до нього, то втратиш його. Або тобі краще послухати моєї поради, бо потім жалкуватимеш. Тут приховане і попередження, і загроза майбутніх наслідків. Третє – поради, пропозиції або рішення. Фрази «ось я би що зробив» або «а ти намагався зробити так». Насправді ми до кінця не можемо зрозуміти те, через які переживання проходить людина. Спроби переконати людину. Іноді нам здається, що людина неадекватно сприймає реальність. І ми намагаємось допомогти їй усвідомити, що ж відбувається, переконати чи нав'язати свою думку. Ось фрази, які це викривають. Але ж факти говорять про зворотнє. Так, я погоджуюсь з тобою, але давайте разом поміркуємо. П'яте – проповідування в лапках. Нав'язування свого світогляду, намагання пояснити зону відповідальності. Це твій обов'язок, ти повинен. Для нас це перешкода, мабуть, найскладніша. Адже ми знаємо істину Божу і вже чи на першій хвилині бачимо духовні підвалини проблеми. Нам може свербіти, вистрілити влучним текстом із Біблії, але в результаті бесіди під впливом совісті та Духа Святого людина і сама може дійти до правильних висновків. Шосте – критикувати, виявити свою незгоду, виносити звинувачення. Але ж то твоя проблема, сам винуватий, це тому що ти думав лише про себе.
Погодься, ти був неправий у цій ситуації. Сьоме – це попередження, схвалення дій. Фрази «Я думаю, що ти правий», «Я би вчинив так само», «Ти дуже добре зробив». Іноді людина щось не договорює і у розмові демонструє свою позитивну складову, приховуючи негативну. Таке схвалення може надати людині хибного заспокоєння, що вона у цій ситуації в цілкому права. Активне слухання не передбачає, що ми маємо усім погоджуватись. Восьме – висміювання, виклик почуття, сорому, навішування ярликів. Фрази «Слухай, це безглуздо, тобі має бути соромно», «Як ти взагалі міг таке утнути?» Бог не давав нам права судити. Дев'яте – оцінка, тлумачення, аналітики того, що відбувається. Фраза «Знаєш, у чому твоя справжня проблема?» А швидше ти не це мав на увазі. Насправді це ваша особиста суб'єктивна думка. Десяте – надмірне підбадьорення. Інколи нам дуже хочеться зробити щось, щоб співрозмовник, якого накривають емоції, почувався краще у нашій присутності. Якщо ми перебиваємо людину, намагаючись проявити наше співчуття, це збиває людину з думки. Наприклад, ну я все ж таки погано виглядаю. Я впевнений, що все буде добре. Та не хвилюйся, через деякий час, озираючись назад, ви будете реготати над тим, що тепер відбувається із вами, і що ви зараз переживаєте. 11. Занадто багато додаткових питань. Намагання дізнатися більше, ніж дозволено. Фрази «Звідки у тебе такі відчуття?» І ти збирався це зробити? Таким чином ми зазвичай готуємося до того, щоб на основі власного досвіду спробувати допомогти вирішити ці ситуації. Відсторонення, відволікання, жарти. 12 пункт. Фрази «Давайте ми поговоримо про це іншого разу», бо я тут чув, що стартувала щедра акція у торговому центрі. Коли ми намагаємося змінити предмет розмови, людина розуміє, що нам не важливо, про що вона говорить. Соломон у свій час писав: «Хто дає відповідь, не слухавши, той нерозумний і соромиться». Притчі 18.3. Вміння не повчати, а по-справжньому вислухати і підставити дружнє плече – це безцінний дар, яким може наділити лише Господь. Дякую за увагу.